Робота на дому зараз справді користується величезним попитом і, на мій погляд, немає нічого дивного. Адже погодьтеся, працювати вдома дуже комфортно. Якщо ви теж хочете працювати вдома, але ще не знаєте де, то сьогодні я постараюся вам допомогти. Розповім про три простих вакансії віддаленої роботи без досвіду. А якщо він у вас вже є, то для вас це буде тільки плюсом. Тому обов'язково ставте лайк і давайте починати. Як я вже сказав раніше, сьогодні я хочу вам розповісти про варіанти саме віддаленої роботи, яка зараз користується попитом і набирає популярності, але про неї знають ще далеко не всі. Відео я постарався зробити максимально насиченим і корисним, тому не пошкодуйте свого часу і обов'язково додивіться його до кінця. Зараз давайте вже перейдемо до вакансій, які я особисто від себе хочу порекомендувати, а ви вже подивіться, проаналізуйте і зробіть для себе висновки, що вам сподобалося, а що ні. І перша вакансія, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, називається «Менеджер директу в Інстаграмі». Ну, до речі, відразу хочу зазначити, що це має бути не обов'язково саме Інстаграм, це може бути Фейсбук і будь-яка інша соціальна мережа. Тут важлива сама суть цієї вакансії. Що ж нам потрібно робити? Нам потрібно відповідати на повідомлення підписників і потенційних клієнтів, які надходять в директ, тобто особисті повідомлення. Потрібно відокремлювати важливі повідомлення, які вимагають термінової відповіді, від неважливих і спаму. Тобто, на мій погляд, доволі проста вакансія, яка практично не вимагає жодного досвіду. Де ж ми зможемо працювати? Працювати можна в інстаграм-магазинах, у блогерів і в акаунтів брендів одягу, косметики, товарів і так далі. Я думаю, що ви самі помічаєте, що більшість зараз магазинів якраз таки намагаються вести інстаграм-сторінки, внаслідок чого і з'явилася така вакансія. Їм потрібні люди, які будуть контролювати потік повідомлень, які надходять на цю сторінку. Ось це і є сама суть цієї вакансії. Виглядає приклад цієї вакансії приблизно таким чином. Тобто тут назва трошки відрізняється, але важлива сама суть. Суть цієї вакансії залишається незмінною. Давайте до неї перейдемо і почитаємо. Дистанційна робота, повна зайнятість, також готові взяти студента. Тобто, про що я й говорив, що тут не потрібно практично ніякого досвіду, тут навіть не потрібне навчання, вам всього лише потрібен короткий інструктаж. Менеджер з продажу в інстаграм-магазині, робота здійснюється дистанційно через спеціальні програми. Давайте подивимося обов'язки. Приймати та оформляти замовлення в інстаграм-магазині. Вимоги тут також дуже прості: ноутбук або ПК з постійним підключенням до інтернету. Саме тому, на мій погляд, ця вакансія є доволі цікавою, яка зараз користується попитом і набирає обертів, тому що все більше і більше інтернет-магазинів переходить якраз таки на ведення Інстаграма, куди і потрібні такі люди. Тому я думаю, на неї точно варто звернути свою увагу.
Ну а зараз давайте перейдемо до другої вакансії, про яку я хочу вам розповісти. І називається вона «Менеджер чату». Теж досить цікава вакансія. І давайте подивимося, що ж ми тут будемо робити. Тут потрібно приблизно так само відповідати на повідомлення клієнтів і потенційних клієнтів в соцмережах. Хочу одразу зазначити, що це можуть бути не тільки соціальні мережі, але і в багатьох компаній є свій власний чат. Я думаю, ви з цим так само стикалися, коли писали, наприклад, на сайтах в інтернет-магазинах великих торгових компаній. Є так само і в досить дрібних компаній свої чати, на які так само потрібні люди для того, щоб вони відповідали своїм клієнтам. Тому це можуть бути не тільки соціальні мережі. Де ми можемо працювати за цією вакансією? Можна працювати в онлайн-школах, в онлайн-курсах, браузерні та комп'ютерні ігри, дрібні SMM і SEO-агенції, рекламні агенції і так далі, навіть самі інтернет-магазини доставки їжі. Тобто величезна кількість вибору, куди можна влаштуватися за цією вакансією. Ця вакансія дуже цікава тим, що вам не потрібно буде здійснювати ніяких дзвінків, ви можете працювати саме на чаті. Для мене особисто це є великим плюсом. І зараз давайте так само перейдемо, подивимося приклад цієї вакансії. Ми бачимо приклад віддаленої роботи чат-менеджер. Хоч і назва знову таки трошки відрізняється, але сама суть цієї вакансії залишається колишньою. Що тут у нас? Компанія «Автокомпані» на ринку більше 10 років, професіонал продажу авто з Європи. Компанія постійно росте та розвивається, тому ми в пошуках кандидата на нову посаду чат-менеджер. В нашій компанії ви зможете розвиватися і здобувати новий та цікавий досвід. Тобто, як я і говорив, що тут, скоріш за все, буде у них свій власний чат, де і потрібен працівник, який відповідатиме користувачам сайту. Умови: швидке реагування на вхідні запити, ведення листування в соціальних мережах, меседжерах, внесення заявок в CRM-систему, вимоги, вільне володіння комп'ютером, досвід роботи в соціальних мережах, вільне та грамотне спілкування українською мовою, особисті якості, комунікабельність, відповідальність, уважність, стресостійкість, порядність, вміння працювати на результат. Про що я й говорив, що сьогодні я буду розповідати про вакансії, які від вас не вимагають практично ніякого досвіду, що ми власне тут вже і бачимо. Тому теж, на мій погляд, дуже цікава вакансія. Особисто мені вона дуже подобається. Якщо ви шукаєте якраз таки роботу на дому без дзвінків, на мою думку, це один з ідеальних варіантів, який вам зможе підійти. Ну а зараз давайте перейдемо до третьої вакансії. Вона називається транскрибатор або розшифровувач аудіо, укладач субтитрів, там різна кількість цих назв. Найголовніше – це, звичайно ж, транскрибатор.
Що нам потрібно тут зробити? Тут потрібно записувати в документ і відредагувати текст з аудіо або відеоролика. Зазвичай це запис інтерв'ю, підкаст або запис виступу з конференції. Тобто коротко нам потрібно буде перекладати аудіо або відео в текст. Ми слухаємо і записуємо це в тексті та надсилаємо роботодавцю. Де можна працювати? У відеопродакшені або студії монтажу, оскільки їм потрібні субтитри, маркетингові та рекламні агенції ЗМІ та блоги. Тобто теж таки доволі широкий ряд того, де можна працювати за цією вакансією. Вакансія, на мій погляд, дуже проста і від вас практично нічого не вимагає. Вам просто потрібно слухати і друкувати. Це найпростіше, що можна зараз робити, і за це можна отримувати непогані гроші. Давайте так само перейдемо до прикладу, і я вам розповім, до речі, ще одну тонкість з приводу цієї вакансії. Але для початку давайте перейдемо до прикладу. І ось ми бачимо вакансія транскрибація та переклад субтитрів. У нас є кілька відео, інтерв'ю з українськими спортсменами, які потрібно транскрибувати англійською мовою та перетворити на файли SRT з субтитрами для документального фільму. На даний момент у нас є близько години матеріалу, але найближчими кілька місяцями їх буде більше. Тобто звідси можна зробити висновок, що для них важливо, щоб людина, яка прийде, робила не одне-два завдання, на цьому заробляла і йшла, а щоб з ними людина працювала на постійній основі. Ця вакансія від вас практично нічого не вимагає. Головне, щоб ви вміли слухати та друкувати. Тому навіть якщо немає досвіду, я впевнений, що ви зможете сюди влаштуватися, якщо ця компанія дійсно займається транскрибацією. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Оплата 500 гривень. Ми бачимо, що у компанії є дійсно великі обсяги роботи. Вам даються терміни на їх виконання і досить таки непогана оплата за цю роботу. Тепер про те, що я сказав, якщо ця компанія дійсно займається транскрибацією. Ті, хто цим займається, я впевнений, мене зараз зрозуміють, тому що величезна кількість шахраїв з'явилася саме в цій сфері. Тобто ви знаходите подібну вакансію, відгукуєтесь туди, пишете, що ви хочете працювати, але вам надсилають те, що потрібно внести якийсь страховий внесок або зарезервувати місце, а за це потрібно заплатити. У жодному разі на це не ведіться, це явно обман. Так, є велика кількість шахраїв, і найголовніше правило, коли ви шукаєте вакансію транскрибатора, це пам'ятати, що ніколи нічого не потрібно платити. Я вже про це не раз говорив, але повторю ще раз. Тому найскладніше, на мій погляд, у цій вакансії – це саме її знайти. Тобто сама вакансія дуже проста, робота така, де не потрібно ніякого досвіду, і з нею впорається будь-хто. Але головне і найскладніше – це знайти цю вакансію так, щоб вас не обдурили. Але сама вакансія, на мій погляд, явно заслуговує на увагу.
Ось таку інформацію я хотів вам сьогодні розповісти і показати. Сподіваюся, це вийшло зробити інформативно, щоб ви подивилися, проаналізували і зробили для себе висновки. Як на мене, то всі три вакансії дійсно цікаві і кожна по-своєму хороша. Особисто для мене я б виділив це оператор текстового чату або чат-менеджер. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато цікавого і корисного, як вже і є на каналі. Тому можете перейти, подивитися інші відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал. На цьому, в принципі, все. Всім дякую і всього найкращого.